Як і обіцяв, зніму відеоогляд на нові ліхтарі. І перші одразу будуть це налобні. Перший ліхтар, що ми маємо? Маємо ось такий режим червоного світла, червоний миготливий такий, потім червоний із синім, ну і далі звичайні будуть три режими. Для чого, ви скажете, потрібно червоний чи синій? Ну, якщо треба привернути увагу, то якраз це світло вам допоможе. Якщо ви хочете поіграти в поліцаях, ну, в принципі, в поліцменах, поліцаях, то, будь ласка, можете теж його використовувати. Так, е, наступний ліхтар теж налобний, у нього дещо вже другий функціонал. Ми маємо тут а, теж чотири режими, чотири режими і теж ось таке бокове освітлення. Ну і, звичайно, в цьому боковому теж буде червоний. Червоний є звичайне світло і червоний такий миготливий. Так, і ще один ліхтар. В ньому дещо є такі ось функції сенсора. Ви рукою можете включати і виключати це світло. Ну і тут знову ж такі ж самі чотири режими плюс червоне світло. До речі, всі ліхтарі акумуляторні, за винятком одного, це ось цього останнього. Цю батарею, ні, не цього, на той, що був попередній, за винятком ось цього, ось саме цей можна змінити ось цю акумуляторну батарею на звичайні пальчикові батарейки. До речі, якщо ви десь на кемпінгу, це буде дуже круто. Якщо у вас немає можливості заряджати його, то його можна використовувати від звичайних батарейок. Слідкуйте за нами, наступний огляд буде на слідуючі нові ліхтарі.